Вітаю всіх, 19 частинка. <clears throat> В цій частинці я що хочу зробити? А ну-ка, ну-ка. Не то. Так, хочу купити п'яту машинку. П'яту. Скільки у мене по грошиках? Де мої грошики? 50 тисяч. Ну, коротше, в цій частині точно я ще 60 тисяч зароблю. По-любому. І купимо п'яту машинку. Так, а стосовно обмеження швидкості, мені там писали в коментарях, дивіться, я катаю ось ринок праці, зовнішні замовлення. Це якщо підключити сервер World of Truck. Зараз вам покажу. Він ось тут, бачите, синхронізація з World of Truck. Ось тут, бачите, оця планета така, нажимаєте сюди. Тут можна з'єднати, зареєструватися, застосувати. Ну, у мене він з'єднаний з сервером, і також треба на сайті зареєструватися в них, і тоді ви можете з'єднати, і тоді у вас будуть оці ці замовлення зовнішні. От в цих зовнішніх замовленнях, в усіх зовнішніх замовленнях обмеження по швидкості 65, і в настройках це ніяк тут не відключається. Це обмеження по серверу. Це обмеження швидкості по серверу. Тому всі отут, всі грузи ось цієї графи і всі грузи з цієї йдуть з обмеженням. Так, гарно бачу, гарну ціну бачу. За милю, а також загальну хлор. Безводний аміак. Ні, ну це, коротше, от сюди поїду. <clears throat> Альбукерки. Якесь кіно дивився про Альбукерки. Ну, події в Альбукерки відбувались, так. Так, тут ні жодних нових міст не відкриється. А шкода, було би добре, якби мене водило через нові міста, я б відкрив нові міста і досягнення би відкривав. Мені насправді вже не так багато залишилось. У мене є ще Нью-Мексико, Колорадо, Юта і Аризона, здається. 4 доповнення. Прикиньте, без доповнення. Чи ні, чи Аризона ні. Ну, коротше, що лише 3 штата без доповнення, да? Каліфорнія, Невада, Аризона, ну блін, капець, мала карта. Порівняно з Європою. Хоча там теж. Хоча ні, там стартова велика локація. Там і Англія. Вони протупили Англію, додали Англію, можна було повноцінним DLC робити. Англія. Ну, коротше, так, беру я це. <clears throat> Які тут бетонні кільця. Так, я відпочив, я відпочивати не хочу. Кажи, куди їхати наліво. Направо, тобто.
Так, там світлофор, а я зроблю по-хитрому, я виїду через заправку. Хі-хі. Блін, тут світлофор. Зелений. Жовтий, жовтий, на жовтий не буде штрафу. А, є, встиг. На жовтий штрафу не буде. Блін, тут треба стояти тепер. Чого, постоїмо, почекаємо. Ого, 23 милі до причепа їхати далеченько. Я грибу на холостих обертах. Двигун обертається зі швидкістю 6000. 6000 раз на хвилинку. Ніхіра собі. <clears throat> Він мене чуть не вдарив. Кого ми стоїмо, пропускаємо. Ой, розуміння не маю. Можна щось відкрити. Походу агентство з нерухомості, але мені вони поки не потрібні. А, жесть, задивився на карту. Ей, чел, тормози. Капець ти лошара. Ти що, не бачив, що тут ідіот на дорозі? Так, я хочу потрапити сюди. Ну і що воно тепер грузить? Ну капець. Деколи цю систему не зрозумієш. Що ти там грузиш? На що воно тобі треба? Газуй давай.
Я не знаю, що там, але я хочу туди потрапити. Але я думаю, що за агентство з нерухомості, швидше всього. Блін, світлофор. Упс. А, ні, стоп, куди? Мені прямо. <clears throat> Так, зелене світло, цей чувак повертає направо. Та, я так і знав, що тут агентство з нерухомості. Ну нічого. <clears throat> Чим більше агентств, тим краще будуть водії знаходитись. Тому користуйтеся лайфхаком. Ну, я думаю, це вже всі, хто грає в цю гру, всі це знають. <clears throat> Чим більше агентств нерухомості ви відкриваєте, тим більше водіїв буде в наймі і тим більше в них буде рейтинг. Я хотів об'їхати червоне світло, але цей. Але воно стало зеленим. 9 миль, блін, далеченько причеп. Реснувся, але нічого. Зато відкрив агентство. Агентство, агентство. Так, будемо вести хлор. Так що, хлопаки, бачите, качайте АДР. Бачите, за АДР тут дають нормальні бабки. За милю. Але треба перевірити ще. Чекайте, я вам сказав, качайте, треба перевірити ще щось. Ну тут просто АДР, а є десь АДР і плюс якісь там обережність.
Чи немає? А ну-ка, якщо я виберу одні АДР, де вони є, до речі? Тут? Ні, вони просто суто одні АДР. Так що качайте АДР, вони, бачите, коштують за милю нормально на початку. Так, мене тут трошки відволікають, але я думаю, ви цього не будете сильно замічати, бо я на паузу жмакаю. Так, поїхали, чіпляємо цистерну. Де ти там? Ти ж в кінці. О, тут цистерн багатенько стоїть. Так, хлор, везу я хлорку. 53 тисячі мені забирають. Нормальна ціна, це, до речі, довгий. Та, це довгий причіп. Це реально довгий. Там знак стоп, але я пофігіст. Я злісний. Як це? Злісний порушник правил дорожнього руху у світі World of Truck. Тому вибачайте. Так, ну що, я по традиції, да? По традиції на паузі. Я тоді просто за. Упс, це мала бути аварія. От куди ти преш? Чого ти такий неуважний? Васян. Ну чого ти такий неуважний? Ну що, я теж зараз включу аварійку, буду собі блемати. Ну і куди ти їдеш? Ти не бачиш, тут порушник їде. Газує. Ти диви. Та ви зговорилися, чи що? Ну ладно. <laughs> Та я так прикол тягну. Насправді ж то я винуватий і там, і там. <laughs> А от машину вони мені побили, це не добре. Це зараз я, якщо заїду десь на зважувальну станцію. О, до речі, якщо я буду заїжджати на зважувальну станцію, я вам включуся і покажу, як штрафують за те, що у тебе побита тачка. Окей? Окей. Так, ось мене хочуть відправити на станцію зважування. Зараз подивимося, чи получу я за 17% пошкодження фури. Получу я штраф.
Получу, бачите? Рух на несправному транспортному засобі. 550 баксиків. Мінус. А штраф за те, щоб ви не зважились, здається, якщо ви не зважитесь, <clears throat> погазуєте, то штраф, здається, за це 400 баксиків. Тому, бачите, як вигідніше було не зважитись. Получити штраф за незваження, ніж штраф за поломану фуру. От так от. Ось так, ось так. Що, мені ще 400 миль попереду. Я це буду поза записом робити. Ну що, під'їжджаю я до фініша. Трошки розвалив машину. Ну, ви бачили. Потім ще раз увалився нечайно. Випадково. Пішов обгоном по третій смузі, якої немає. А там знак стояв, валився в знак, знак мене викинув на дорогу. <laughs> Якось так. <clears throat> Зробив те, чого не потрібно було. Ну нічого. Ні, це ще не довга цистерна. В попередній серії я возив теж така біло-зелена, возив довшу. Там було три осі коліс. Там було <clears throat> тут дві, а там на причепі, а там було три. Значить, це ще не сама довга. Так, куди тебе треба згрузити? Куди тебе треба грузити? Йоу. Це складне паркування. Я вже паркувався. Я вже там паркувався, але це складне, really, складне. Ай-яй-яй-яй, не встигаю. Не встигаю вивернути колеса.
Йо-моє. Попереднього разу я з першого разу заїхав, а тепер бачу. Я щось мучу, кручу, не попадаю. Є. Так, здаємо вантаж, треба поремонтуватися, заправитись, поспати. Що ж, тут знов буде склеєчка, але це таке, так. Мінус-мінус, трошки заробили грошенят, клас небезпеки 2. Довга відстань. Штраф. Так, де гроші? 132. Так, купуємо. Ето, автосалон. Пітербіль. Придбати онлайн. Беремо самий дешевий, змінюємо конфігурацію, щоб всі були однакові. Вони не билися між собою. Кому яка машина. Придбати. У гараж. Сюди. Окей. Так, тепер наймаємо водія туди. Наняти. Так, є щось без еководіння? Є хтось у вас без еководіння? Так, тут два перка, тут три. Блін, але еководіння це грьобане. Ну ладно, візьму цю. Сюди, сюди. Є. Є перший наш гараж забитий на 5 далекій відстані. Так, є перший гараж забитий на 5 водіїв. І чуваки знов їдуть за одним маршрутом. Хе-хе. А цей що робить? Поняв, цей що. Чуєш? Що ти тут? Та ні, ти щось їдеш, щось заробляєш навіть. А ну оцей, це саме перший наш чувачок, він уже заробляє, бачите, які циферки. А це самий послідній, він заробляє не такі циферки. Цей.
Цей теж таке щось перемішане все на кучу. Тут так само. Чого вони всі сюди їдуть? Чи це ще той маршрут? Це ще той маршрут, напевно, з тієї серії. А цей, швидше всього, приїхав сюди і шукає маршрут назад додому. Це ще, швидше всього, з попередньої серії, як вони їхали, так вони і їдуть. Але вони вже, бачу, типа назад всі їдуть. Так, окей. Хай вони собі їдуть. Далі, яка в нас ціль далі? Яка ціль? Гаражі. Ну, далі треба купити ще один гараж десь. Десь гараж. Наступний гараж десь візьму тут на півдні. Так, щоб було, знаєте, розкинуто. Ну, цей поки я не буду апати. Модернізувати 180. Я можу за 180 купити гараж уже. На 3 автомобіля, а не на 2. Ну, десь куплю тут, на півдні, третій гараж. Тому поки що, так, поки що мені треба зганяти, поремонтуватися, позаправитись. І що? І поспати. Оу. Оу. Починається. Так, женемо туди, там якраз є ще цей, точка огляду. Теж її не відкрита, теж її треба відкрити. Записатися. Прописати її як відкриту. А ти гониш. Ой. Палили мене, ви бачили? Палили, спалили. Оу, тихо, я їду. Злісний порушник їде обережно. Так, тут обзор буде якоїсь гори. Огляд.
Зона відпочинку Arizona Welcome Center. У нас Аризона. Зараз нам покаже трохи краєвиду. Киньте, звідти падає якась великий шмат скали. І це все тут тупо давить знизу. Жесть. Я колись був в Криму, у горах. І там теж є такі великі брили кам'яні. І колись внизу було поселення. Ну, колись, зараз його там немає. Там було поселення. Там був такий будиночок, частково з каміння, частково з дерева, якось так вони його зробили, витисали. І от там така кам'яна брила впала була з гори, скотилася і впала прямо на той будинок. Придавила той будинок. Там нам гіди розказували, що там в будинку, здається, навіть є. Там хтось жив на момент того, як там хтось перебував на момент того, як той камінь впав і роздавив той будинок. І там навіть є рештки, людські рештки, але то типу ще часів, коли Кримом Греція володіла, ну тобто наскільки це давно було. І вони якби історики не розбирають той будинок, а лишили його як пам'ятку, як архітектуру. Типу, там роздавлений той будинок повністю, і так той камінь зверху лежить, ну там такий здоровенний. Я десь колись навіть фотографувався, але це ще було на початку 2000-х, тому тих фотографій вже не, вони не оцифровані, не знайдеш. Може, десь і знайдеш, але <laughs> фіг зна де, і що і коли, треба хіба у батьків десь у загашниках шукати. Так, окей, поспати треба. Треба тут подрихнути. Дрихнем. Ще раз дрихнем, я не хочу їхати вночі. Так, ну і відміняємо цю штучку і шукаємо заправку. Я поняв. Я поняв. Шукаємо груз, заправимося десь. А, блін, треба поремонтуватися ще. 1200 грошиків мінус за швидку доставку.
Так, ремонтуємось. 12 тисяч. А що до оплати? Щось я не розумію. Пошкодження вантажівки 12 тисяч, співстрахування. Типа я плачу лише 20, 19% від... 19% лише від загальної суми. Хто мене може роздуплити, як це працює? Так, де мій калькулятор? От зараз візьмемо і порахуємо. І не треба мене навіть роздуплю. Де калькулятор? Де? Так, калькулятор. Давайте я навіть включу вам, щоб ви його бачили. Ось так. Так, значить, ми рахуємо. 12, 116, 19%. Значить, це у нас 81, да? Мінус 81 відсоток. Дорівнює 2300, да, правильно. Ми платимо лише 19% від загальної суми. Тоді все ясно. Ми платимо лише 19% від того, що побили, а все решта платить страхова компанія. Блін, а в євротраках такого, здається, немає. Якщо я не помиляюсь. Я, в принципі, щось я не пригадую, я щось не звертав увагу на ціноутворення в євротраках на ремонт. Але тут знайте, що ви платите лише 19% від загальної ціни. Прикольненько. Оце для мене новина. Так, давай ми вже і заправимось, раз я десь поруч. Отака прямо просто поїдемо. Блін, ну ж не кажи, що світлофори, та ти гониш. Ага. Добре, зелений. Зелений — це добре. До речі, ага, в мене теж. Я думав, що в мене ззаду кабіни є цей. Є квартира, а нема. Виявляється, що нема. Так, я поверну сюди. Чисто так, щоб цей світлофор задурити.
Так, до повного. Ну, а на цьому етапі кінець буде відео 18-ї частини, здається, якщо не помиляюсь, якщо я не збився з лічильника. Гарно всім дякую, хто додивився, особливо дякую. Не забудьте про вподобайки, підписки. Якщо хтось хоче допомогти гривнею, то є посилання під відео, буду вельми вдячний. Приходіть на стріми, будемо спілкуватися. Правда, на стрімах я поки що граю в рибалку, можливо, десь і якийсь запущу стрім по American Truck або по Європі Truck. Дивіться, підписуйтесь в Discord, слідкуйте за анонсом в Discord. І всім гарно дякую, всім щасти!